Наступного тижня, якщо дозволятиме погода, департамент житлового господарства міста розпочне капітальні ремонти м'яких покрівель на вінницьких багатоповерхівках. У першу чергу ремонтуватимуть будинки, мешканці яких погодились на співфінансування. Дахи у будинках з шиферною покрівлею почали ремонтувати ще в березні.
У будинку по вулиці Володарського, 35 сьогодні завершили капітальний ремонт покрівлі. Так тепер виглядає оновлений дах будинку.
Нашому будинку в червні цього року буде 50 років. У нас протікала криша. Зібрали ми мешканців і говоримо, що треба зробити капітальний ремонт, але гроші для цього виділяє 70% департамент, а 30% ми. Люди зрозуміли, віднеслися дуже це з сочувствием, і ми зібрали гроші і заплатили. І нам в березні місяці почали робити кришу, і ось закінчили у квітні місяці.
Первый осмотр, который был проведен после того, как жители обратились, был он проведен с проектной организацией. Было определено, что требуется замене полностью весь шифер, частичная замена обрешетки, водосточная система, желоба, свесы, то есть, в принципе, полный капремонт кровли. Гарантию мы предоставляем на 5 лет. Ну и будем смотреть за кровлей. То есть первый снег серьезный, который может показать какие-то дефекты, которые, например, на первый взгляд могут быть не видны. То есть будем уже смотреть за кровлей согласно гарантийному термину.
Першочергово ми приймаємо до виконання ті будинки, де мешканці прийняли участь у співфінансуванні, тобто 30% від загальної вартості робіт, або мешканці створили об'єднання співвласників і ми з ними підписали договір про передачу будинку на баланс об'єднання. Там виконується без співфінансування, тобто 100% за наші кошти.